Усім привіт, друзі! В цьому відео я вам покажу інструкцію з користування дозиметра радіометра ер ка ес бе сто чотири. Його ще називають Белвар. Ну і хто як хоче. Я вам покажу кожну сторінку оригінального паспорта. Це музейний такий експонат, вже антикварний прилад. Дивіться, яка жовта інструкція, жовтий папір давній. Не так вже й багато їх залишилось, мало. Покажу, якого року випуску, все-все-все подивимось. Значить, в цьому відео я буду показувати тільки інструкцію користування. Дуже часто мені дзвонили і писали, просили саме ось цю книжку. Вона надзвичайно рідкісна, в комплекті дуже часто їх немає, і люди не знають, як користуватися цим приладом. Проблема в тому, що це прилад не... Ну, на той час, на вісімдесяті дев'яності роки, це був прилад не для побутового користування. Він був більш, ну, можна так сказати, напівпрофесіональний. Напівпрофесійний, тому що в нього є ось тут перемикачі. Дивіться, скільки їх штук. Скільки? вісім, три, шість, вісім перемикачів. Ось таких. І звичайній людині от, що це не підходить, поки розібратися, як він працює. Побутовий прилад має бути такий. Одна кнопка увімкнув, пішов. А тут так просто не вийде. Тут є три тумблера тут і вісім тумблерів тут. І от розберись, який як вмикати і що за що відповідає. Без того, щоб прочитати цю книжку, розібратися самому інтуїтивно нереально. Я сам навіть пробував, інтуїтивно нічого не зрозуміло. Потрібно читати. А книжка досить товста, як бачите. Скільки тут сторінок? Так, нумеруються вони. Ну от, шістдесят, сімдесят одна сторінка і ще схеми. А, сімдесят шість сторінок. От. Є що читати, тому от зараз я таку користь зроблю для всіх. Всі, хто мене просив, от тримайте. Кожну сторінку в чудовій якості. От ставте на ютубі якість максимальну, яку підтримує ваш інтернет, і монітор, телевізор, хоча б Full ейч ді, десять вісімдесят пі або чотири ка. І вам зможете прочитати все. Тут навіть е, картинки є.
У кого будуть якісь питання по дозиметрії, звертайтесь. Знайти нас можна, контакти завжди під відео кожним є в описі. І якщо ви дивитесь на інших ресурсах це відео, можете нас знайти по, в гуглі по тегу Атом-скан. Це наша торгова марка. Atom scan крапка com наш сайт через тире дефіс. І там будуть актуальні контакти, зв'яжетесь з менеджером, він вам допоможе у всьому. Будь-які питання, що стосуються дозиметрії. Абсолютно будь-які. Чи то оцінити, чи в оренду взяти, чи купити, продати, діагностика, ремонт, консультації і так далі. Значить, починаємо. Інструкція цього приладу. В наступній частині, це буде перша частина, в наступній, в другій я зніму, як, ну, я його увімкнемо його. Подивимось, чи цей працює, чи він ще не помер від старості. І розберемо повністю. Тут є заводська пломба на ньому. Я його, я її зірву при вас, вскрию, і ми його розберемо. Я покажу вам все, що всередині. Так, от пломба. Зараз вам її покажу поближче. Ось так вона виглядає. п'ять цифр в ній всередині. Ну, пломба нічого не значить, це просто пластилин дитячий, на який цифру п'ять притиснули. От і все. Будете знати. Бо є реально е, дуже дивні такі люди, які думають, що пломбу нереально підробити і просять з пломбою. Я таке зустрічав. Дуже дивно було, що люди не розуміють, що таке пластилін. Так. От кожна сторінка. Ну, ось так зближу, напевно, щоб вам добре було видно все. От. Так, ось так заберу сторону. От. дев'яносто першого року книжку цю надрукували, написано. От зміст. Так, добре видно, видно, читаємо, все чудово.
Ну, кому хто захоче користуватися цим приладом чи вивчити його, то на моєму відео буде все. Кожна сторінка. Просто з телефона можете ставити на паузу або навіть поробити скріншоти і в дорозі, в метро будь-де прочитати всю інструкцію. Все, все є в Ютубі. Стараюсь все на Ютуб знімати, тому що це саме зручно. Людина на відео раз побачила і все. І знаєш, це оригінал, ніякого фотошопа, нічого там не замалювали і так далі. Відео саме достовірна інформація. Хоча відео також можуть монтувати. Ну, я знімаю все з першого дубля. Так, дев'яносто першого року, п'ятнадцятого березня. Сокол. Це, напевно, Л. Тільки, чи що це в кінці, яка буква, які у вас є думки. От, якраз і тумблери. Прошу.
Так, і схема залишилась. Схема велика. Ну, я постараюсь вам її показати. От вона. Зближу трошки. От. От схема. І без спалаха покажу. Ну і також поближче квадратами покажу. От перший. Якщо хтось не розглядає десь щось нижче.
Ну, все, схему бачили, показав. Так. Ну, все, покажу ще, як виглядає цей прилад зі всіх сторін, хто не бачив. От. Дивіться. Значить, ось такий в кишеню поміщається, але трошки великоватий. Ну, максимально терпимо, можна сказати. Тут ось це виймається. Це для під'єднання виносних блоків. Сюди можна слюдяний ес бе те десять а під'єднати, або сі двадцять два ге, інші. Ну, будь-які лічильники Гейгера виносні. Ось такий роз'єм. Далі ось тут на пружинці оце опускається донизу і піддівається ногтем. І знімається кришка. Тут от це латунь, чи мідь, чи якась берилієва бронза, а знизу там свинець. От. Така конструкція. Поближче покажу. От, бачите, два листа. Знизу свинець, а зверху якась, ну, не латунь, якась бронза. Схоже на бронзу. От, а знизу м'який свинець. І припаяно ось так. Так само і тут. Така конструкція.
Ось так все знімається легко. Бачите, натиснув і все вилетіло у всі сторони. Таке вони придумали. Так, от наші перемикачі. Лічильник ес бе ем двадцять тут стоять. От всередині під кришкою. І тут відсік батареї ось такий. Він защолок майже немає. Просто вставляється ось так. Ну, якась там примітивна типу защолка. От, і крона сюди. Ну, все. Все показав. Всім до нових зустрічей. Дивіться наступну частину, її можна знайти дуже легко. Переходьте на YouTube канал Радіофобія і в пошуку по каналі пишете ер ка ес бе і знайдете всі відео про цей дозиметр і знайдете, що вам треба. Чи інструкцію всі сторінки, чи розборку всередині плати, чи заміну дисплея, як користуватися, тести і так далі. Все, що забажаєте. Все, всім до нових зустрічей.